Добрий день! Давайте зараз з вами переглянемо, що забруднює наше повітря. Забруднює повітря хімічні забруднення, радіоактивне забруднення, теплове забруднення, побутове забруднення, забруднення, пов'язане з сільськогосподарською діяльністю людини, атмосферне, бактеріальне та механічне забруднення. Ось яке може бути. Забрудненість може бути лісові та степові пожежі, сміттєзвалища, викиди газу, аварії та інше. Погляньте на картинку і скажіть мені, будь ласка, що ви бачите? Чи гарно люди вчинили на першій картинці? А що зображено на другій картинці? Погляньте, дуже сильно брудне повітря, яким ми з вами дихаємо. Наші легені заповнюються цим брудом. Скажіть, будь ласка, що ще може забруднювати повітря? Якщо ми з вами розділимо нашу землю напополам, буде чисте повітря і забруднення повітря. На якій буде стороні нам легше дихати? Так, на чистій буде нам дихати легше, тому що повітря там чисте. А зараз перегляньте картинки і знайте, що не потрібно бруднити повітря, тому що ми ним дихаємо. Скажіть, а кому ще потрібне повітря? Чим корисне нам повітря? Якби не було повітря, чи змогли б люди дихати? Як потрібно правильно вчинити, щоб не забруднювати, щоб було все чисто? Також забруднюється вода. Фізичні забруднення. Фізичне забруднення води пов'язане з нерозчинними домішками, радіоактивними речовинами. Пісок, намул, глинисті частини потрапляють у водойми головним чином за рахунок поверхневого змиву дощовими водами з полів. А чи знали ви, чому ліс називають легенями планети?
Якщо не знали, послухайте уважно. Ліс – це місце, де багато дерев. Там живуть птахи і звірі, а ще ліси стримують сильні вітри, зберігають вологу, захищають від руйнування ґрунту. Ліси покращують якість довкілля, знижують рівень шуму, вони поглинають велику кількість пилу, дають багато кисню. Тому люди полюбляють проводити час у лісі, дихати свіжим повітрям та слухати спів пташок. Скажіть, а що б ви зробили, щоб не забруднювати повітря? Тож давайте намагатися разом не забруднювати і намагатися все робити правильно.